Всім привіт, мої шановні друзі! Я продовжую грати в ігрушку Return to Castle Wolfenstein. Повернення до замку Вольфенштейна. В попередній серії мене чекав тут ад. <laughs> Навіть з огнем. Атакували на мене скелети, всі зомбі, фріци і так далі. Попередня серія реально була страшнувата і така, знаєте, сама складна з усіх серій, що було до тієї серії. Тому я вас благаю, давайте швидко подивіться всі мої попередні серії, тому що немає сенсу дивитися далі, ну ви знаєте, який сенс дивитися, якщо не знаєте, що було до цього. Шановні мої друзі, давайте. Не забувайте ставити вподобайки, підтримувати мене фінансово. <laughs> Тому що для мене це, як ви знаєте, дуже і дуже величезний стимул. Поїхали далі. От-от. Буду тепер снайперською, тому що в мене патронів мало. Ну, де він там? Не люблю я оці. А давайте я отак зараз збережу гру, щоб по сто раз. Перезаряжу. О, аптечка. Прекрасно, заховаємося. Збережемо. Це, походу, десь зверху. Палять там. Наліво, направо, наліво. Зачинено. Що ти лякаєш мене? Іди сюди, іди сюди. <laughs> Так, отак збережемо гру, щоб вже 90 хелсів. Я знав, що він вилізе. Ви знаєте, прикольно вінтовочкою. Вінтовочкою прикольно. Що ти стукаєш? Що? Я й знав, що він вискочить. Три постріли і все. Прекрасно. А я, дивіться, скільки назбирав патронів. Чудово. Що це було? Опа! Перезарядка. Та йолки-палки.
Ну, давай, іди сюди. Все чи ще? Та скільки ти... Йоп! Ю мать. Ну, іди сюди. Який ж він напряжний, блін. У мене нема гранат. Куди я кинув в себе, дебіл? Іди сюди. Іди сюди. Нарешті. Ну цього дуже важко вбивати. Патронів, напевно, 10-15 потрібно у нього. Давайте збережу. В принципі, ми на 73 хелса. Нема більш тут вогняних цих. Мені ті катакомби взагалі не подобаються. Що це в нас? От зараз сюди прийду і хтось вилізе. Добре, давайте, можливо, це розіб'ємо якось. Ага, ага. Оно, дивіться, прохід. Ну, добре. Ви знаєте, отут збережемо гру. Та здохніть! Здохніть, тварі, тварюки! Просто жесть. Ну.
Оп. Ах, попав. Попав, тварюка. Здохни, блін. Жесть, в мене мало здоров'я взагалі. Здоров'я взагалі мало. Аптечок немає. Немає ж аптечок більше? Натиснув. Давайте збережемо гру на іншому слоті. Отут. Сохранить. На всякий випадок. Оп. Тут теж аптечок немає. Ух, не А, це секретне місто. Аптечки. Ух. Прекрасно. І рычаг. Тут зберігаємо гру. Ага, тут я був. Тобто звідси я прийшов, ні? Напевно, ні. Не пам'ятаю я. Ні, тут я не був. Тут бос буде чи що? Оу, жесть. Все? Фух, здоров'ячки мені потріпало. І ще. Та йоп.
А там іще один є, чи ні? Де він дівся? Так, збережемо гру. Тут. Так, давайте тут. На цьому слотику. Можливо, снайперською приберегти потрібно, не знаю. Не знаю, не знаю, шановні мої друзі. Давайте йдемо далі. Зараз візьму я... О, тут патрончики ще є. Ох ти, блін, злякав мене. <laughs> Я думаю, що нікого немає. Іди сюди. Іди сюди. Та куди ж ти, дебіл? Граната кидають якось дивно. Ой, дебіл я, дебіл, дебіл, дебіл. Попало чи ні? Чи є? Ага, здох. Там іще хтось? Так. Відчуваю, що буде хтось іще. Наліво, прямо направо. Йдімо наліво. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А дивіться, слава Богу, що зберіг гру перед цим. Бачите, наліво я впав. Так, загрузити. Наліво я впав. Прямо. А що прямо? Прямо не знаю. А направо що тут? Теж якісь пастки, напевно. Ох ти, йоп! Жесть. <laughs> І он я бачу зверху. Угу. Отут я натиснув. Бачите, які пастки. Ну це реально. Реально страшні катакомби. А як тут? Тут я можу якось обійти?
А, я зрозумів. Йдемо сюди. Тут перепригуємо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Так а як? Не зовсім зрозуміло. Я щось відкрив чи що? Якщо ми там натиснемо. Ага, штирі, бачите. Якщо ми там натиснемо, то у нас, можливо, щось тут відкрилося, ні? Ні, тут зачинено. Значить, нам десь там потрібно. Оце ця хрінь. А, можливо. А, пригнути сюди, напевно, потрібно. На доску. Ага, дивіться. А, ні. Ні, там скрізь тупік. Фух. Так а що ж тоді робити? Це як я натискаю. Давайте тут я збережу гру. Перед цим прям. Якщо. Ага.
Натиснув, і що тепер? Так. Можливо, якось швидко потрібно. Ага, таким чином. І що? Що це нам дало? Ага, ось сьо. <laughs> Жесть. Он воно що. Чим я полюбляю ці старі ігрушки, що тут такі, знаєте, головоломки, ну блін, і така атмосфера взагалі. Дуже крута. Так, збережемо і тут, щоб по страх не бігати. Я вже боюсь натискати їх. Ох ти. Мінус один. Хто та. Ох, жесть, скільки їх тут. Блін, вони так здоров'я віднімають, це капець. Дуже багато віднімають здоров'я. Хто там іще є? Є іще? Зомбаки, мумії, чи як вони називаються. А, то та хрінь. Тут у нас все вже я оббігав. Так, це вони звідси вилізли. Давайте, напевно, тут перезапишемо. На іншому тепер. Що це за хрінь? Привіт. <laughs> Ого. Ценная вещь. Опять. Та це нереально. Вогняний опять. Мені ж жопа. Це нереально просто. Ну, де вони? Та. Убивай мене.
Що мені цим робити? Все, бачите, мені капут. Значить, потрібно їх якось оббігати. Так, не тут, не тут, чекайте. Тут. Слава Богу, що я зберігаю постійну гру. Так, туди. Ми зараз забираємо цю хрінь. Так, ага, ось я бачу. А так, стаємо. Та здохни ти нарешті. Хана, яке воно живуче падло, блін. <laughs> Ні, ну реально живуче. Щось там гуде. Ого. Щось відчинило чи що? Ага, бачу. Напевно, це вже вихід, чи ні? В церкву, як то казали. А що в нас тут? Більше нічого такого немає. Тут зачинено. Тут я не можу пройти. Так, давайте тут збережемо гру. А, це вже я пройшов. Нічого собі. Це, напевно, вже я вийшов з цих катакомб сраних, блін. Реально вони такі, блін, напряжні, блін. Не знаю. Що це в нас тепер? Яка наступна глава? Третя, напевно. А ні, друга, завдання 2. Оскверненная церковь. Церковь.
Жители Вульбурга называют это место «Оскверненная церковь». По-видимому, около 1000 лет назад с ней произошла весьма темная история. С тех пор, по слухам, она несколько раз использовалась для каких-то оккультных церемоний. Слухи слухами, но нам доподлинно известно, что Хельга фон Булов и ее паранормальный отдел ССС сейчас находятся там. Мы не знаем, что они затевают, поэтому крайне важно, чтобы вы провели расследование и собрали как можно больше развединформации. Предостережение. Группа Крайзой сообщает, что элитная стража Хельги фон Булов – это небольшая группа крайне одаренных женщин, достигших исключительного мастерства как в обращении с легким огнестрельным оружием, так и в том, что касается физической подготовки. Также, по слухам, они объединены ритуалом, называемым «Шабаш ведьм». Фу. Так, задачи. Проникните в церковь Вульфбурга. Найдите Хельгу фон Булов в разрушенном соборе. Устраните всех лишних элитных стражей фон Булов. Так, зрозуміло, це ми будемо робити. Ух ти, яка церква. Дивіться, яка церква. Нічого собі.
Ну, что происходит?
Минутку, пожалуйста, мой директор.
Это работает?
Пожалуйста, будьте терпеливее. Мы работаем сейчас в очень сложных условиях.
Хватит этой ерунды! Скажи мне, это будет работать, да или нет?
Фрау фон Булоу, сколько раз я должен напоминать вам, это очень сложный и деликатный процесс. Его нельзя ускорить. Это ничему не поможет.
Не применяй этот менторский тон ко мне!
Минутку, одну минутку.
Что? Что?
Да-да, процесс экстрагирования начинается. Это всего лишь вопрос времени.
Превосходно!
Оце все ця Хельга фон Булов, чи як вона називається? Жесть. Ви бачили, там якийсь лежить трупак. Не трупак, зомбак, якийсь експеримент. І це, походу, буде якийсь бос, напевно, в майбутньому. Та й ця жінка, і ці шабаші відьмі, кажуть, теж з ними, мені здається, дуже буде тяжко з ними воювати. Але що поробиш, шановні мої друзі? Ну, воювати будемо ми в наступній серії із ними. Тому дякую всім за увагу. Думаю, що вам дуже подобається ця ігрушка. Ігрушка дуже крута, яка легендарна вже, класика Wolfenstein. Тому ставте вподобаєчки, пишіть коментарі, що ви думаєте по цьому приводу, по цій ігрі. Підтримуйте мене фінансово, будь ласка, тому що я роблю для вас постійно, випускаю відео 24/7. Постійно працюю. Тому підтримка фінансова для мене дуже великий стимул, шановні мої друзі. Навіть якщо ви не полюбляєте ігри комп'ютерні, просто зайдіть на ролик, поставте вподобаєчку, напишіть коментар. Якщо вам не так тяжко, напишіть там «Слава Україні, слава ЗСУ», і вже ми І вже буде приємно. Тому, ну а хто любить іграшки, тому напишіть комент по грі, що вам подобається, що не подобається і так далі. Ігрушка дуже цікава. Тому, шановні мої друзі, дякую всім за увагу. Слава Україні! Слава нашим ЗСУ, всім нашим воїнам. Дякую всім за увагу. До наступної серії.